Ви чекали і нарешті дочекалися. На арену виходять Тігрюля і Януконтік, який почує кожного. Коротше кажучи, важка артилерія, або це другий випуск української політичної реклами. Мене звати Дарина Біла, ви на каналі Володимира Золкіна для обраних. І цього разу під нашим прицілом опинилася виборча кампанія 2009-2010 років. Давайте зробимо невеличкий екскурс у минуле і повернемося у ті часи. Спершу Верховна Рада призначила 25 жовтня 2009 року як дату виборів. Але Віктор Ющенко, який на той період часу був президентом, оскаржив це рішення як протиправне. І ось парламентарі переносять вибори на 17 січня 2010 року. І розпочнемо ми зі справжньої легенди Юлі.
Юля!
Соратники у минулому не означає друзі у майбутньому. У 2009 році взаємини Юлії Тимошенко і Віктора Ющенка настільки спаскудилися, що вони стали ворогами. Він їй про корупцію і договорняки у парламенті, а вона порівнює його з терористом, який вкладає бомби в іграшки. Конкуренція була жорстка, тож прем'єрка Тимошенко розгорнула ого-го, яку потужну електоральну кампанію. Українські вулиці буквально замайоріли білими бігбордами зі слоганами: «Вони обіцяють, вона працює. Вони блокують, вона працює. Вони зраджують, вона працює. Вони руйнують, вона працює». І перераховувати подібні аналогії можна цілу вічність. І на білому Тимошенко любила контрастувати червоними і чорними кольорами.
Два кольори мої, два кольори.
І ви запитаєте, хто ж та загадкова вона?
Господи, допоможи.
Спершу політтехнологи Юлії Володимирівни дійсно хотіли зробити акцент на тому, що прем'єрка багато працює. Ось вам, наприклад, кілька плодів її діяльності на рекламних щитах. Дуже любила пані Ю доводити, що попри всі труднощі вона працює. Вона, протиставивши себе усім, стала мішенню критики, зокрема й тодішнього президента Віктора Ющенка.
Вона працює.
Я маю на увазі, вона — це криза.
Врешті потім маршрут перебудували, і піарники Тимошенко переконували на тому, що вона це вже не Юля, а Україна.
Щодня до пізньої ночі я працюю, бо знаю, що кожна моя хвилина заради людей, заради моєї рідної України. Це вона, наша найкраща країна. Вона-працює. Вона – це Україна.
Регіонали почали одразу звинувачувати Тимошенко у приватизації назви країни, прямісінько захейтили її. У той час з'явилося чимало антиреклами у бік самої Юлії Володимирівни. У свою чергу політологи натякали й про те, що у Юлії Володимирівни умовний синдром Людовіка XIV. Свого часу король Франції теж промовив «Держава – це я», підкреслюючи на своїй авторитетності і надзвичайній владі. І політологи побоювалися, якщо сьогодні Україна – це вона, то завтра почнеться, що вона – це сонячна система, вона – це цілий всесвіт. Однак Юлія Володимирівна не зупинялась. Далі була ще одна трансформація, і вже була Україна не вона, а Україна – це ти. Ненароком стратеги Юлії Тимошенко зашифрували і рецепт перемоги, і рецепт поразки. Україна переможе, але чи Україна – це вона? Ну і, звісно, вишенька на торті. Перед президентськими виборами у 2010 році штаб Юлії Тимошенко вирішив використати тотемну тваринку – альбіноса тігрюлю. 2010 рік був роком тигра, а білий колір – колір батьківщини. Це все сталося після того, як Юлії Володимирівні подарували маленьку бенгальську тигрицю під час відкриття фестивалю «Чорноморські ігри». Тигрюлю, до речі, пізніше передарували Ялтинському зоопарку «Казка». Кілька разів бідолашна тварина то вмирала, то воскресала. Ну, це судячи із заголовків у ЗМІ. Перше під час президентських виборів 2010-го, вдруге під час президентських 2019-го.
У Ялтинському зоопарку «Казка» померла знаменита біла бенгальська тигриця Тигрюля.
І кажуть, що її просто використали у політичній війні символів. Але ж ми насправді хвилюємося за тігрюлю. І напишіть у коментарях, можливо, ви знаєте, чи все добре з цією тигрицею. Тимошенко ж з екзотичною тваринкою красувалася на сітілайтах, білбордах, календарях та навіть там, де, здавалося б, не мала б бути, на дитячих щоденниках. Ось такі роздавали у 2010 році. У мене, до речі, теж такий був, і я пам'ятаю, що в школу носити його було крінжово, а от на якісь гуртки в самий раз. А от моє улюблене «Порву за Україну». Оскалена тігрюля, зате усміхнена Юля.
Крім того, з синіх екранів Юля любила розповідати, з чого почнеться справжній розквіт України.
Справжній розквіт України почнеться з відродження її душі. Україна стане з колін, коли стане на коліна перед Богом.
Напевно, одним із символів цієї кампанії стало й те, що до неї долучилися зірки української поп-музики, зірки, які мали б запалити маси.
7 лютого ми голосуємо за Юлію Тимошенко.
І за Україну, яка переможе.
Бо Україна – це ти.
Неправда, що вибору немає. Треба рухатися тільки вперед.
7 лютого, навіть якщо ти не співаєш, твій голос почує вся країна.
Якщо промовчиш, за тебе скажуть інші. Цей день твій день. Цей голос твій голос.
Але це все не допомогло жінці-головнокомандувачці перемогти. Натомість, на жаль, вдалося Віктору Януковичу, який побудував політичну рекламу якраз на критиці прем'єрки. З самого початку він перебував у більш вигідному положенні у порівнянні з Тимошенко. Тут на руку зіграла і криза, і епідемія, і навіть 13-й номер Юлії Володимирівни. Все, що натворив минулий уряд, це суцільний жах. А Янукович єдиний, хто зможе виправити це свавілля.
Ти вважаєш, що уряд переймається лише тим, як залишитися при владі. Ти відчуваєш себе зрадженим і приниженим. Я чую кожного і кожному готовий допомогти.
Головне гасло Яника в президентській кампанії – «Україна для людей». Гасла на білбордах радше нагадували фрази з автовідповідача. «Почую кожного, ваш голос враховано». Текст на рекламних щитах – це буквально ключ для соціального раю. Всі верстви населення будуть щасливі, як і молодь, так і пенсіонери. Все буде стабільно. Спойлер: стабільно погано.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Політична сила Януковича гарантувала покращення життя, підвищення зарплат і пенсій. Реклама була буквально вкраплена популістськими меседжами, а її персонажі – це просто уособлення безвиході.
Я остався без роботи. Ну як же без грошей, сім'я є. Зима буде дуже важка. І чим день, тим хуже і хуже. Хотіло б все лучше жити. Дай Боже, щоб було.
Що дійсно вдало виходило в кампанії Януковича, так це роздавати брошурки. Янукович – наш президент. Але й не брошурками єдиними. У так званий мерч регіоналів можна було вдягнутися з ніг до голови. Агітація була всюди – на шапках, шарфах, накидках, значках, календарях, ручках, блокнотах, сумках та навіть на парасолях. Щоб ви розуміли, вже в 2012 році китайським дітям пропонували подарувати на день народження ось таку синю накидку з підписом «Янукович – наш президент».
Тоді лот розмістили на сайті найбільшого інтернет-аукціону. Вартість вбрання становила 3 юані. Тоді це було приблизно десь майже 4 гривні. Як воно там з'явилося, це, чесно кажучи, загадка. Але підозрюю, все це через те, що символіку Яника виготовляли саме в Китаї. Але все ж бідолашні китайські діти. Що тут скажеш? А в 2010-му слоганом Януковича було «Янукович – ефективний лідер. Ефективний лідер, з яким Україна запрацює». Це наче вкладало в голови українців те, що номер один саме Янукович. І, на жаль, спрацювало.
Головним ресурсом, який є в нашому розпорядженні, є довіра та розуміння необхідності подолання тимчасових труднощів заради втілення реформ.
У 2009-му Віктор Ющенко намагався зберегти своє президентське крісло, тоді, коли його союзники перетворилися на справжніх суперників. Акцент у рекламі робився саме на позитив. З Ющенком пов'язана поява гривні і піднесення економіки. Ющенко захистив наше право обирати владу. Я хочу жити в Європі. Я за Ющенка. З Ющенком Україна стає справжньою європейською державою. Ющенко єдиний, хто здійснює українську політику. Ющенко забезпечив нам свободу, а решту ми повинні зробити самі. Ющенко підтримує українську культуру, мистецтво, народну творчість. Усі ці гасла озвучувала молодь, конкретні люди. Ідеєю кампанії було спростувати те, що твердження, ніби в Ющенка немає підтримки, це міф, а насправді є реальні люди, які його підтримують. Таким чином протиставлялась і реклама «Леді Ю», де фігурували медійні особистості. Натомість тут показувалися пересічні громадяни. Один із слоганів «Україні бути». Україні бути вільною і сильною, Україні бути справедливою.
Депутати та судді будуть позбавлені депутатської недоторканності.
Закон має бути один для всіх.
Кількість депутатів буде скорочена. Антикорупційне бюро отримує особливі повноваження для притягнення до відповідальності високопосадовців.
Я верю в его слово.
Україні бути справедливою.
На білбордах другої хвилі виборець побачив Ющенка наодинці із жовто-помаранчевими кольорами, однак із впевненістю у його здобутках. Ми зробили!
Ми здобули. Політтехнологи неначе намагалися повернутися у період помаранчевої революції, однак народ жив похмурим сьогоденням. Він повернув Україні її вкрадене й перекручене минуле, але не зміг зробити відчутним для усіх реальний поступ до покращення життя. За нього проголосували менше 6% виборців, а більшість голосів набрав головний опонент Майдану Віктор Янукович. Та й таке. А от кого реклама викликала дійсно багато обговорень, так це Арсенія Яценюка. Адже виконана вона була в стилі мілітарі. Якби щось подібне використали зараз, то його б точно захейтили. Але тоді йому теж перепало, бо військовий стиль суперечив стурбованому, але мирному настрою. Мовляв, давайте не цейво, будь ласка, обійдемося без провокацій. Ну і це абсолютно не співставлялося з самим образом Арсенія Петровича, який виглядав раціонально і прагматично. Хоча лозунги в нього були достатньо логічні: продуктивне село, нова індустріалізація, боєздатна армія, здорові, освічені люди. І все ж Яценюк вирішив піти проти всіх. Ні з ким із політиків зі старої когорти, ні з Януковичем, ні з Ющенком, ні з Тимошенко він не хотів себе асоціювати. Метафора фронту стала основою його рекламної кампанії. Ну, типу, розумієте, асоціація з рухом Яценюка, фронт змін, все таке. І йду на війну з корупцією. Цими гаслами буквально зарясніли білборди з камуфляжними забарвленнями. А з синіх екранів Арсеній Петрович всіляко драматично натякав, що ми на межі, Україна помирає.
Ми підійшли до межі. Заводи зупиняються. Країна майже нічого не виробляє. Ми беремо кредити, щоб віддавати старі борги. Наші діти не отримують належної освіти. Народ вимирає, бо ми знищили охорону здоров'я. Тотальна корупція вбиває людей, владу і закон. Ми на межі. Далі прірва.
А найліпшим рецептом буде проголосувати за надію, за Арсенія. Надія помирає останньою. Надія є. Влітку та сама армія виборців Яценюка налічувала 10%, бо він був перший, хто намагався підкорити серця електорату і почав свою виборчу кампанію. Утім, як і наклепи супротивників, так і досить сумні визначення його ідеологічної орієнтації коштували йому зниження підтримки майже вдвічі.
І це сталося восени, вже на фініші передвиборчого марафону. Ще одна темна конячка – це Сергій Тігіпко. Ще в далеких 2004-2005 роках його обговорювали як можливу альтернативу Віктору Януковичу. І от він з'являється на політичній арені знов. Цього разу Тігіпко переконував у тому, що Україною мають керувати лише професіонали.
Партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна» йде на вибори, щоб зробити наше життя кращим. Прийшов час сильним. Голосуй за партію Сергія Тігіпка.
Колись він, до речі, був головою Нацбанку і банкіром. І таким чином він, типу, натякав на свій професіоналізм. Але, на відміну від його опонентів, це виглядало не так агресивно. Проте знову класичні популістські меседжі. Піднімемо економіку, піднімемо країну. Сильний президент, сильна країна. Ну і реклама його книжки «Україна. Проєкт розвитку». Був ще один політик, який став справжньою загадкою. Його ім'я спершу не використовували на білбордах, тим самим підігрівали інтерес. То цей загадковий він, якому можна довірити нашу долю. Але згодом всі карти розкрили. І, як виявилося, Володимир Литвин саме той, саме той кандидат, якому можна довірити все. Його лозунги: тільки Литвин гідний бути президентом, тільки Литвин об'єднає країну для великої справи, тільки Литвин гідний нашої довіри.
Час захисту людей від хвороб та бідності, час високих соціальних стандартів, час примноження, час Литвина.
І дещо було в цій виборчій кампанії хороше. Комуністи в електоральному сезоні 2009-2010 років не замовляли телекліпів. Алілуя! На масовій аудиторії працювала лише радіореклама, яка змальовувала картини соціального занепаду і безвиході людей з інвалідністю, безробітних, малозабезпечених і запевняла із натяком на масове так на підтримку Ющенка в 2004 році: так більше не буде. Коротше кажучи, нас зберегли від ще одного параду крінжі. І слава Богу. У 2008 році кандидат у президенти США Обама здійснив своєрідну революцію у передвиборчій агітації, активно використовував соцмережі для агітації. І таким чином він мобілізував своїх виборців, зокрема молодь. Під час президентської кампанії 2010 ніхто з кандидатів не повторив шлях переможця американської битви, хоча більшість стали використовувати інтернет-ресурси, зокрема створювати власні сайти. Більша частина з них наразі недоступна. Схоже, нас теж вберегли від ще одного параду крінжі. З цікавого, тодішні вибори обійшлися українцям у кругленьку суму, а саме 1,5 мільярди гривень.
На відміну від передвиборчої кампанії 2004-го, де було справжнє протистояння ідеологій, роз'єднання Заходу і Сходу, ця виборча кампанія була розбудована на умовній війні проти всіх. І переміг ви знаєте хто. На жаль. Чимало коштів кандидати витрачали саме на чорний піар. Брудні маніпуляції застосовували дуже часто на брошурах, білбордах і навіть листівках. Це, до речі, наочний приклад антисемітизму і справжній іспанський сором. Політична реклама в демократичних країнах є невід'ємним компонентом боротьби політичних суб'єктів за електорат. Але все ж не має бути так, щоб політики ігнорували основні вимоги своєї професії, а залишалися лише у білбордах і в рекламі на синіх екранчиках. Виборці часто не розуміють справжньої вартості політичного товару, особистості лідера, кандидата у депутати, політичної партії через недостатню інформацію. А тому раціональний вибір у ході виборчої кампанії виявляється майже неосяжним ідеалом. Важливу інформацію не считаєш з білбордів або не почуєш у політичній рекламі. Ми можемо побачити лише гарну обгортку, а натомість отримати кота в мішку. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете побачити ще одну частину політичної реклами, то поставте вподобайку і підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних. А з вами була Дарина Біла. Побачимось!